Хопа! Красавчик. Приямочок трошки розширив, просипав все щебеньком, все по брехунцю, чітко по центру, чітко по рівню. Зараз буду опускати оці мої єврокубишки. Дуже велике дякую за обратний зв'язок. Друзі, ви мені підказали, де взяти оці штуки. Не оці, а оці от заводські. Я, правда, вже ці приклеїв, поэтому знімати не буду. Но я тепер розумію, що спочатку треба задати питання, а потім вже робити працю. А я спочатку сделал работу, а потом говорю: вот смотрите, какой я класс. Нифига, вот вы мне показали классные штуки, которые одеваются сюда, сюда. Но я вже виймати не буду, так що поїхали монтувати ці куби. Ось так вона зараз виглядає. Зараз з'єднаємо ці дві трубки, запускаємо воду, запускаємо нашу систему. Бо рибка вже десь два тижні в мене стресує, то я їм то переробляю, то я їм то переробляю і не росте. Коли стресує, не росте, коли стресує, не, не годуємо, і вона не росте. Ну все, переробив, дивіться, друзі, ось так воно виглядає. З'єднав ці два єврокуба, чітко получилось, вон водичка на вот этом уровне, вся система работает класно, дивіться, все працює. От наші поросятки бігають, от ще один побіжав. Все працює, все гарно. То, що ви мені радили, то набагато краще, чим я зробив. Ну, вже все, зробив, да і зробив. Ось такий етап, ось така нова доработка. Я думаю, от тут ми вже закінчили, тут уже доробляти нічого не будемо. Я хочу трошки переробити оці хомути. Бачите, з того, що систему обрезал, опускал ниже, то вот этот хомут еле-еле цепляет вверх. Вот тут так и вот там так. Хомуты переделаю. В принципе, пока без переделок больше я не вижу. Там посмотрим. Короче, друзі, дивіться, не перемикайтесь, будете бачити усі мої переробки.